Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. По-перше, в мене оновлення, нарешті буде адекватний звук. А по-друге, хоча я і не дуже давно веду YouTube канал і не дуже регулярно, мої 300 підписників, вибачте, будь ласка, мене за це. Все ж таки накопилася низка запитань, на які я дуже хотіла б сьогодні відповісти. Найбільше стосовно Канарських островів. Я прекрасно це розумію. Сьогодні я буду намагатися відповісти на найпоширеніші з них. Я чесно і відверто раджу вам подивитися це відео до кінця, тому що особисто я була б щаслива побачити щось подібне перед нашою подорожжю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Закликаю підтримати починаючого українського YouTube travel блогера. Мені буде це правда дуже і дуже приємно. Ну а я, власне, не буду довго говорити, тому поїхали. Ну що, перше питання було, чи потрібна віза для того, щоб відвідати Канарські острови? Ні, віза не потрібна, тому що Канарські острови входять до складу Іспанії, а Іспанія – це Європейський Союз. Тому, якщо ви з України, у вас є біометричний паспорт, ви без проблем можете потрапити на Тенеріфе, ну і так далі. Але чому у своєму влозі я взагалі згадувала якусь там візу, якусь там Англію? Давайте по пунктам. З мого досвіду найдешевші авіаквитки на Тенеріфе саме через Англію. Чому так? Тому що, ну, по-перше, це, звісно, вигідно логістично, тому що Лондон – це один з найбільших хабів світу. По-друге, це, на жаль, спрямовано на туристів, які мають мало досвіду. Купуючи квиток, вони навіть не знають, що в них пересадка в Лондоні, або не знають, що в Лондон їм просто так не дістатися. Якщо у вас немає візи у Велику Британію, вас не випустять із аеропорта у країні виліту. На жаль. Тому у вашому випадку, коли у вас немає виду на проживання в Англії, немає візи у Велику Британію, просто летіти через будь-який інший аеропорт. Звичайно, прямі рейси на Тенеріфе будуть, ну, прям дорожче. Ну що, друзі, погода в Києві сьогодні взагалі не радує, і ми повільно перемістилися додому. Звичайно, всіх бентежать ціни. Скільки коштує відпочити на Тенеріфе і чому у своєму відео я розповідала, що це аж так бюджетно. Звичайно, це все ж таки кошти, і, звичайно, вони не такі вже й мізерні. Але, як на мене, ці гроші спокійно люди витрачають на, наприклад, all-inclusive у Єгипті. Я вважаю, що Тенеріфе більш того вартує, і давайте розбиратися, що і скільки коштує. Скажу відразу, я їздила не сама, нас було четверо, я і моя родина, і ми знімали бунгало.
На це бунгало я робила рум-тур, огляд у своєму відео, тут залишу посилання. Обов'язково його також подивіться, я думаю, що вам буде у нагоді. І на нашу компанію досить велику бунгало коштувало $750. Якщо ви їдете там компанію друзів, відразу діліть на 4 і рахуйте, чи вигідно вам виходить. Як на мене, це good value for money. Тобто дуже і дуже класна пропозиція. Звичайно, вздовж всього острова ціна варіативна, але ми жили у найбільш туристичній локації, це Санта-Крус де Тенеріфе, поблизу пляжу Плая де лас Америкас або де ла Америкас. Ну, я не знаю іспанську. <laughs> Але гарна новина для вас, якщо ви прихильники готелів, за цю ціну також можна знайти непогані варіанти. Але чесно і відверто, я прям прихильниця бунгало, апартаментів, невеличких квартир Airbnb подобово. Як на мене, це чудовий варіант відчути оцей вайб острова та й взагалі вайб будь-якого іншого міста, у яке ви прямуєте. Наступний пункт витрати, з яким ви зіткнетеся, це, звичайно, авіаквитки. Авіаквитки на Тенеріфе не дешеві, відразу попереджаю. Ви не знайдете цих супер гарячих пропозицій за 7-10 євро, на жаль. Але ви можете скористатися послугами таких сайтів, як Skyscanner або Kiwi, для того, щоб знайти найвигідніші квитки на ваші дати. Ці сервіси аналізуються всі авіакомпанії, які летять у ваші дати у цьому напрямку, який ви обрали. Ну і відповідно ви можете вибрати найвигідніший варіант для себе. Це не реклама. <laughs> У мене 300 підписників. І ось, наприклад, я тільки що для вас помоніторила, на квітень можна придбати квиточок Варшава-Тенеріфе прямий за $70. Це приблизно 3 з чимось тисячі гривень. Це, звичайно, не дешево, але для того, щоб долетіти на острів, я вважаю окей. Ну і третій пункт ваших витрат – це, звичайно, вже не основне, але якщо ви хочете побачити на острові всю красу навколо, одразу закладайте певні гроші на екскурсії. Наприклад, екскурсія на вулкан Тейде для нас коштувала $80 з людини. До того ж, ми не орендовували машину, але там це дуже популярна тенденція, це також певна ланка бюджету, і на це також треба виділити гроші. Ну і четвертий пункт – це харчування. Скажу відразу, ціни на Канарських островах такі само, як і в Європі. Немає жодних канарсько-островних цін, все так само, продукти навіть інколи дешевші, ніж в Україні. Я про це також розповідала у своєму влозі. Подивіться. Також отримала запитання, скільки днів тривала наша відпустка, чи є сенс летіти на Тенеріфе, якщо в тебе лише тиждень. Ну, друзі, в мене також є робота, я вас прекрасно розумію. В мене також немає можливості постійно десь кудись їздити, летати. Тому моя відпустка також була тижнева, і ви знаєте, в принципі, достатньо. Спочатку ви добу добираєтесь, наприклад, до Польщі, І відразу залітаєте на літак. Я ніколи не залишаюсь на ночівлю. Я краще знехтую своїм сном, може трошечки моральним станом, але я збережу собі цю добу відпустки. Далі, хоча такого запитання і не було, але від себе, від душі я вам дуже раджу перед тим, як ви бронюєте житло, обираєте частину острова, на якій плануєте жити, обов'язково перевіряйте, який там пляж. У чому питання? На Тенеріфе дуже багато серферських пляжів, скалистих, брудних, кам'янистих, там не покупаєшся. Нам, наприклад, повезло, тому що поруч із нашим бунгало було одразу два пляжі. Один ось такий серферський і один для туристів. Але може таке статися, і я вас застерігаю, особливо якщо ви обираєте, як я, не жити в готелі, що ваш пляж не буде придатним до купання. Перевіряйте банально в гуглі перед вашою подорожжю, там, чи можна купатися на пляжі Playa de las Americas, і ви будете спокійні. У Київ вже поступово починає приходити весна, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Я бачила коментар, людям цікаво, у який сезон ми відвідували острів. Ми були на Тенеріфе на початку вересня. Взагалі, серпень-вересень вважаються прям таким сезоном для морського відпочинку, коли вам хочеться, знаєте, оцього спекотного вайбу острова. Але Тенеріфе – це такий собі острів постійної весни, не літа, весни. Я би сказала, прям не маю аж так багато досвіду, але здається, що там аж дуже рідко буває прям спекотно. Це зазвичай 26, 27, 25 градусів. І під час нашої відпустки це була середня температура. Океан не був спекотним, він був, знаєте, таким бадьорим, так само, як і погода, комфортно було навіть в обід. Проте, якщо вас цікавить саме природа, то дуже класним варіантом є поїхати навесні, тому що майже як і будь-де все оживає, квітне, природа так і шепче, будь ласка, приїдь і подивись на мене. Тому моя вам рекомендація – це або літо, до речі, буде комфортніше за все підніматися на вулкан Тейде, як я, в шортах, в легкій кофтинці, ніяких курток. Або навесні ви побачите природу у найкращому її проявленні. Мене взагалі не важко знайти, я дуже часто буваю в одному і тому ж місці, в одній і тій самій кав'ярні. Багато запитань було, чи потрібна вакцинація для того, щоб потрапити на Канарські острови. Ні. Вакцинація не потрібна. Більш за те, я вже дуже і дуже давно не зустрічала тієї країни, того аеропорту світу, де все ще пам'ятають про ковід.
Тому можете летіти спокійно, ні ПЦР-тесту, ні сертифікату про вакцинацію від вас не вимагатимуть. Ну що, друзі, якщо це відео було для вас цікавим, я вас закликаю, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Я знаю, що дуже набридлі ці фрази у відео, але це справді дуже допомагає, особливо таким малюсіньким блогам, як мій. До того ж, для цього відео я обрала найпоширеніші запитання, проте, якщо вони у вас все ще залишились, я закликаю вас писати їх у коментарях. В мене тут дуже маленька аудиторія, і це означає, що я точно побачу ваш коментар і точно зможу на нього відповісти. Була рада, що сьогодні ви подарували мені свій вільний час. Бажаю вам гарної подорожі, класних емоцій. До зустрічі!